Уся земле, покликуйте Господу, служіть Господеві із радістю. Перед обличчя Його підійдіте зо співом. Знайте, що Господь Бог, Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ, та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід.